Батько. Вимовляючи це слово, ми не завжди усвідомлюємо його цінність. Здається, що чути голос батька, звертатися до нього, бачити його поряд – це те, що є невід'ємною частинкою життя. Батькові руки, у пам'яті відчуття з дитинства, як вони підхоплюють тебе і підіймають високо вгору. Щастя. Голос батька. Він завжди звучатиме словами підтримки, впевненості, заспокоєння. Очі, вони дивляться з ледь помітною тривогою, з любов'ю та вірою. У них читаємо: у тебе все вийде, ти зможеш. Усі ми маємо спогади, які починаються зі слів «ми з батьком», що є початком цікавих історій, смішних та серйозних, великих та малих, таких важливих для дітей у будь-якому віці. Тато друг, тато помічник, тато майстер, тато захисник. Батьки українських дітей боронять рідну землю від ворога. Вони герої, що готові віддати своє життя заради майбутнього. Схиляємо голову перед кожним. Мрію, щоб кожна дитина могла обійняти свого тата, подивитися йому в очі, взяти за руку, обійняти та звернутися, вимовивши вголос таке цінне слово «батько».